Добрий день, малята і дорослі! Сьогодні у нас аплікація. Послухайте, будь ласка, загадку. Чудеса, погляньте, дітки, з квітки полетіла квітка, в неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Дітки, сьогодні ми будемо з вами робити метелика. Метелика, ось подивіться, метелик цей називається лимонниця. Ми бачимо, що він жовтого кольору з червоненькими цятками на крильцях, на верхніх крильцях і на нижніх крильцях. Метелики лимонниці – денні комахи з яскравим жовтим забарвленням і червоними цятками на крильцях. Метелик на зиму ховається в різних щілинках, в корі дерев, а ранньою весною він прокидається. Живиться метелик нектаром первоцвітів. Так, що нам потрібно для аплікації? Кольоровий папір жовтого кольору, червоного кольору, коричневого кольору і аркуш картона любого. Можете взяти фіолетовий, я взяла синій колір. Так. Ось беремо цілий аркуш паперу, складаємо його навпіл. Так, ось. Можна зробити, дітки, із, із такого великого паперу. Ну, я візьму половинку. Ось. Метелика. Так. Розрізали, підклали в сторінку кусочок. А з цього кусочка ми будемо, дивіться, складаємо знову навпіл. Але вже тут ми будемо, е, ми намалюємо форму метелика. Ось, бачите, із зворотньої сторони. Тут жовтий колір, тут білий колір. А якщо є е, двосторонній, можна взяти двосторонній. І теж з однієї сторони намалювати форму метелика. Ми знаємо, крильця верхні у нас ось. Бачите, малюємо. Як цифру три. Ось, намалювали. Так, тепер бачите, ось тут у нас, ось тут, де заокруглено, ми ось так проводимо. Ось. І тут внизу проводимо, щоб у нас були такі куточки. Ось. І по цих лініях ми Вирізаємо. Так, по лініях вирізаємо і ось тут оцей куточок ми зрізаємо ось так. О. Для чого нам потрібно було складати вдвоє? Бачите? Для того, щоб в нас получилися однакові крильця у метелика. Вирізали, відставили в сторіночку. Ось. Тепер нам потрібно ось черевце вирізати, бачите? У нас тут воно такого коричневого кольору. Так, ось ми прикладаємо, ось, відміряємо і вирізаємо таку полосочку. Ось. Ось тоненьку полосочку відрізали. Так, а ще нам потрібно вусики такі тоненькі. Так, виріжемо два вусики, тонесенькі полосочки ось такі, невеличкі. Так, ось, вирізали. Так, а ще нам потрібні цяточки червоненькі. Бачите, вони в формі квадратика такого. Ми відрізаємо полосочку і вирізаємо квадратики. Ось. Чотири квадратики. Один, два, три, чотири. Так. Ось, все ми приготували. Тепер будемо формувати нашу, нашого метелика. Спочатку приклеїмо до картона ось форму метелика, змащуємо клеєм із зворотньої сторони, ось білої, бачите, можна лише серединку, можна по краях, ось так. Кожне крильце. Так. Ліпимо, ось, дивіться, бачите, в самому низу листочка. Приклеюємо. Приклеїли. Так. Далі будемо черевце прикладемо, якщо воно нам ось, бачите, якраз добре. Так, змащуємо клеєм. Ось.
Змастили і приклеїли посерединці по нашій лінії згину. Так. І вусики приклеїмо, тоненькі наші вусики. Ось, бачите, ось так. В одну сторону. Так. І другий вусик приклеїмо ось. Ой. Так. Вусики ми приклеїли. Тепер червоненькі цяточки приклеїмо. Ось. Бачите, на верхніх крильцях ось. В формі квадратиків. Ось. Так. І внизу. Ось. І в нас получився ось такий метелик лимонниця, дітки. Все, працюйте. До побачення.